Нова транспортна артерія. В Івано-Франківську триває будівництво малої об'їзної, що з'єднає вулиці Максимовича та Незалежності. Основою транзитного руху стане багатостраждальна вулиця Сагайдачного. Також реконструкція торкнулася Деповської та Киселевської. Усі ці дороги підрядники у прискореному режимі встелюють нижнім шаром асфальту та монтують бордюрні лінії. Тамтешні мешканці та водії кажуть, така видозміна для них справжнє свято, адже ремонтів ці вулиці не бачили ще із часів незалежності.
Вулицю багато разів рили, труби прокладали, неможливо було пройти, болото. А зараз приємно пройтися. Років 15 не пам'ятаємо, щоб тут проводились якісь ремонтні роботи.
Дотепер тут доріг практично не було, проїхати було досить важко, а зараз нічого, нормально. Зробили, їздимо, радуємося.
В цьому році на території малої об'їзної, яка дозволить суттєво розвантажити середмістя через несприятливі погодні умови, обмежиться лише чорновим покриттям. Остаточно завершити усі роботи тут обіцяють уже в 2015-му. Не без допомоги парламентарів народний депутат Руслан Марцінків переконаний, із приходом до міської ради фракція ВО «Свобода» в Івано-Франківську розпочалися суттєві покращення у галузі ремонту доріг. Якщо колись реанімовували заледве 2 кілометри, то тепер ця цифра сягнула двох десятків.
Розуміємо, що сьогодні ситуація, на жаль, в державі не змінилася і надалі треба їздити до Києва і вибивати кошти з державного казначейства, чим я і займався як народний депутат України. І це дозволило сьогодні все-таки ці роботи розпочати. Але для того, щоб встановити другий шар, потрібна краща погода, і вже це зробимо наступного року. Але ця вулиця, вона вже цього року буде проїзна, і транспорт зможе їздити по цій вулиці.
По завершенню ремонту на цих вулицях запустять ще й громадський транспорт. Окрім того, на наступний рік заплановано провести подібні роботи на іншій частині внутрішньої об'їзної Івано-Франківська, що сполучатиме вулиці Микитинецьку та Ребета.